Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами поділюся рецептом дуже смачного оселедця, запеченого в духовці. Що нам знадобиться? Ось оселедець. Це просто, ну, заморожена риба оселедець. Соєвий соус, олія, звичайна соняшникова олія рафінована, сметана, цибуля, сіль. Перше, що ми зробимо, це почистимо наш оселедець. Зручніше всього працювати, коли, коли ось вона така, бачите, ще підморожена. Відрізаємо голову і будемо її чистити. Друзі, оселедець я почистила, бачите, і всередині, і зовні. Трішки присолимо його, також і зовні, і всередині. А тепер змішаємо інгредієнти, це буде маринад для оселедця. Сметанка, все по столовій ложці. Сметана, соєвий соус і олія, звичайна соняшникова. Все гарно перемішаємо. Друзі, поставила розігріватись духовку сто вісімдесят градусів вверх-вниз. А тепер цим маринадом замаринуємо оселедець. Тепер почистимо цибулю. Бачите, в мене дві великих цибулини. Цибуля нам по-, ми маємо нарізати двома способами. Всередину оселедця тоненькими ось такими кіль-, півкільцями. А на дно форми, де буде запікатися наш оселедець, ну, будемо нарізати товстим шаром. А ось такими шматками, не тоненькими, ми нарізаємо цибулю, щоб викласти дно форми, де буде запікатися оселедець. Друзі, ось на дно виклала цибулю. Тепер беремо оселедець. З однієї сторони я вже його маринадом промаринувала. Тепер додамо сюди цибульку, так тоненько нарізану. Друзі, ось бачите, як гарно в нас вийшло. Все, ставимо запікатися в духовку хвилина двадцять-двадцять п'ять, потім розкажу. Друзі, тридцять хвилин провів наш оселедець в духовці. Все, він вже готовий. Повірте, тут просто запах стоїть неймовірний. Він буде смачний і в гарячому, і в холодному вигляді. І зовсім-зовсім не чувствую, ну, не відчувається ніякого присмаку. Дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!